Я Ярошевич Ілля, здобувач освіти групи номер п'ять. Навчаюсь в державному навчальному закладі Звенигородський центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів з професії електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж. Ми маємо територію, яку потрібно освітити, але поблизу немає джерела живлення. Тому ми знайшли альтернативу – вуличний світлодіодний акумуляторний прожектор на сонячній панелі. Протягом дня сонячна панель генерує. Ця енергія зберігається в акумуляторі. Світло дає L E D-модуль із світлодіодами, які споживають менше енергії, ніж звичайні лампи, але при цьому дають яскравіше світло. Кронштейн був закріплений заздалегідь.